На підставі викладеного, керуючись статтями два сім вісім дев'ять одинадцять сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят чотири, сто вісімдесят два, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят шість КАП України суд постановив: адміністративний позов виконавчого комітету Одеської міської ради до Одеської обласної організації ВО «Свобода», Всеукраїнського громадського об'єднання за Україну, Білорусь, Росію, громадського об'єднання «Патріоти міста Герої Одеси», Центральний провід Єврейської повстанської армії, Єврейський благодійний фонд Лівобережної Одеси, Одеський Могила Меркурій, громадська організація «Колокол Калчановської» про обмеження щодо реалізації права на мирне зібрання задовольнити повністю. Обмежити право на мирне зібрання шляхом заборони Одеської обласної організації ВО «Свобода» проведення двадцять дев'ятого січня дві тисячі тринадцятого року маршування Героїв Крут біля головного корпусу ОНУ імені Мечникова та по маршруту вулиці Дворянська, Пастера, Преображенська, Дерибасівська, Ришельєвська, Єврейська, Олександрівський проспект. Обмежити право на мирне зібрання шляхом заборони Всеукраїнському громадському об'єднанню за Україну, Білорусь, Росії проведення антифашистського мітингу двадцять дев'ятого січня дві тисячі тринадцятого року біля приміщення університету по вулиці Пастера, Дворянська, Щепкінського, Вячеслава Низової літератури та антифашистського маршу по центральній вулиці міста Одеси, вулиці Пастера, Соборна площадь, вулиці Преображенська, Дерибасівська, Ришельєвська, Єврейська, Глінська, Олександрівський проспект, Успенська, вулиця Міровинська, Пушкінська, Сабанський провулок, парк Шевченка.
Ну, очевидно, що суд виконав завдання від антиукраїнської влади, яка зараз в Одесі, і досить символічно те, що дійсно, як і в ті часи, коли герої Крут йшли захищати українську землю, яку, захист якої не забезпечила влада, і проти неї піднялася навала комуняк, большевиків, так і зараз ми бачили, що в суді були присутні представники ворожої е, сили. От, тому, е, звичайно, що суд просто пішов на, на поводу у українофобських, українофобської влади Одеси. Наразі ми плануємо подавати апеляцію, і я думаю, що ми е, зможемо використ-, знайти ті механізми, які дозволять все ж таки провести заход так, як він буде відзначатися на державному рівні. Хочу нагадати, що з дві тисячі третього року е, цей заход відзначається, День пам'яті Героїв Крут відзначається і представниками Верховної влади, і президентом України. І тому я думаю, що хай потім Костусєв дає об'яснення президенту Януковичу, чому ці заходи були заборонені.